Скляна багатоповерхівка, що виросла упритул до житлового будинку на вулиці Різницькій, 11Б, створює неабиякі проблеми, говорять мешканці. Спочатку з'явились тріщини у стінах, а нещодавно ще й залило гарячою водою. Що стало причиною, намагались з'ясувати наші кореспонденти.
И квартира тоже в идеальном состоянии.
Надія показує звіт експертно-оцінювальної компанії 2010 року, де вказано і підкріплено фотографіями належний стан квартири.
То есть вот на фотографиях показано, что вот комнаты нету такого, что сейчас.
Через рік ситуація змінилася.
Сначала появились маленькие трещины, и сейчас вот усилилось до того, что уже 3 сантиметра, можно 4 сантиметра, то есть трещины.
Ймовірна причина появи тріщин – сусіднє будівництво. У 2012 році на шпаринах поставили контрольні маяки. За ними має стежити забудовник і по завершенні будівництва зробити ремонт. Можна було б і почекати, каже Надія, але тут нова напасть. Із тріщин полилася вода.
Произошел очень сильный грохот такой страшный. Вот. И после этого через 5 минут полился кипяток, просто кипяток с потолка. Мы не знали просто даже, за что хвататься, куда подставлять тазик или мисочку, потому что текло просто везде. 33 банки, 14 или 17 ведер, все кастрюли, все сковородки, которые есть в доме, у нас стояло все.
Причиною затоплення квартири став дах, який провалився прямо на комунікаційну систему. А от чого впала покрівля, поки з'ясувати не вдалося. Версія мешканців – дах проломив кран із важким вантажем того ж самого сусіднього будівництва.
Когда приходили эти застройщики с вот этой строительной компании, они сказали, признали, что да, у них упала стекловата, но стекловата, вы же сами понимаете, не может привести к такой трагедии.
Наші наполегливі спроби додзвонитися до підрядників були марними. Слухавку або не брали, або посилалися на відсутність керівництва.
Не можу ніяк прокоментувати, бо я цього не касаюсь. Вы звоните. То есть он был сегодня, где-то минут 40 назад уехал.
Версія підрядників, яку нам озвучили мешканці, дах провалився через старість. Однак його капітально відремонтували у 1986 році.
И если бы, как говорится, наша квартира, наш чердак, вот крыша рухнула сама по себе от старости, я не думаю, что отдельно стоящий вот какой-то высоковольтный вот провода, столб рухнул бы тоже вместе с ней. То есть явно произошел какой-то удар.
Винні чи ні, але ремонтувати дах береться балансоутримувач будинку «Липкижитловсервіс». Василина Маркова, Захар Крутий, телеканал «Київ».